Заворушення на африканському континенті спричинили наплив рекордної кількості біженців у Європу. За попередніми підрахунками, найближчим часом в Італію може прибути 1,5 мільйона біженців. Італійський уряд звернувся до європейської спільноти із проханням створити спільний фонд допомоги мігрантам з північноафриканських країн. Марія Юнко розповість далі.
Втікаючи від насилля у Лівії, Єгипті та Тунісі, тисячі мешканців цих країн перетинають Середземне море у пошуках безпечного притулку. Італійська берегова охорона, яка зазвичай патрулює ці води від наркоторговців, затримала вже понад 6 тисяч нелегальних мігрантів на острові Лампедуза за 120 кілометрів від Тунісу.
Di, come ha detto, ha stimato Frontex ieri, un milione, 1,5 milioni di profughi in Italia, mette in ginocchio.
Агентство захисту кордонів ЄС припускає, що біженців буде від 1 до 1,5 мільйона. Це будь-яку країну поставить на коліна.
Італійський високопосадовець закликає ЄС створити фонд допомоги країнам, які першими прийматимуть наплив біженців. Європарламентарі вітають прихід демократії на африканський континент, але не мають спільної позиції щодо того, як реагувати на наслідки таких переворотів. Німеччина та Австрія переконані, що очікувана кількість біженців дещо перебільшена. А міністр внутрішніх справ Іспанії каже, що все ж таки необхідна спільна реакція ЄС.
Yo creo que lo que no podemos es pensar que los emigrantes que han llegado esta semana a Italia han llegado a Italia.
Ми не повинні думати, що біженці, які прибули в Італію цього тижня, тут і залишаться. Ні, вони прибули в Європу, тому що Італія – це ворота в ЄС.
No, han llegado a Europa.
Ми мусимо разом підійти до вирішення цієї проблеми, бо вона стосується усіх нас.
Italia es una puerta de Europa y por tanto tenemos que abordar de manera conjunta lo que es el problema de todos.
Протести в арабському світі матимуть негативні наслідки для економіки регіону. Однак новопризначений представник Центрального банку Тунісу зазначив, що хвиля мігрантів у Європу принесе дешеву робочу силу у європейські країни.
Have looked at the numbers and there is a
Ми подивилися на цифри і оцінили демографічну ситуацію в Європі, яка прийматиме велику кількість робітників з Північної Африки. Це не програшна, а навпаки, виграшна ситуація.
So it's.
Європейські міністри зазначають, що притулок великої кількості біженців вимагатиме додаткових витрат, а нестабільність може створити сприятливі умови для формування терористичних угруповань. Самі ж біженці кажуть, все, що вони шукають, це свобода та шанс на краще життя. На жаль, багатьом цей шанс навряд чи випаде. Затримані на острові Лампедуза тимчасово живуть у таборах для біженців. Згодом нелегалів повертатимуть назад у їхні країни. Марія Юнко, Голос Америки.